Ось е, саме з Gemini допоміг мені е, згенерувати, бачите, ось таку цікаву вправу, рефлексію. Далі я додумала, так, взяла його ідеї, подумала, як п'ять пропозицій можна внести. Тому рефлексію сьогоднішню назвала я «п'ять зірок». Ну, по-перше, ви знаєте, що п'ять зірок – це коли супер-супер, так? Тому я сьогодні хочу дуже подякувати вам, ви суперові, ви п'ятизіркові педагоги. Ось. І хотіла б сьогодні звернутися ось цими зірочками до вас. Прошу, хто бажає. Ми б кажемо сьогодні про нашу майстерню, про ранкові зустрічі.
Ну, хочу подякувати вам, пані Світлана, як завжди, феєрично, на висоті, на дванадцять балів. Е, особисто для себе, я ж викладач старшої школи, я не початківець. Е, відкриття, е, ранкові зустрічі для мене це як відкриття, тому що цього року п'яті класи, і мене цікавить це питання. От, здивувало, ну, здивувало все, що ви розповіли про ранкові зустрічі, бо я нічого про них не знала. Що я спробую точно, ну, обов'язково щось буду втілювати із запропонованого саме вами.
Мгм.
Питання, яке залишилось, воно, напевно, виникне тоді, коли я буду проводити ті ранкові зустрічі, спробую їх на, на практиці, як воно. А поки що е, дуже вам вдячна за вашу роботу, за те, що ви робите. Е, наснаги вам і е, побільше нам таких майстерок і новинок.
Ой, дякую вам дуже. Я ще хочу моє ага <laughs> пояснити. Моє ага – це коли от сьогодні якийсь момент таки зрозумів, <laughs> так?
Дійшло.
Да, дякую, будь ласка.
Дійшло, типа, да? Так, ну, мене здивувало, наскільки у вас е, потужний арсенал оцих всіх прийомів, ідей, як ви це все легко, прям одним махом. Оце мене здивувало. Е, Що до мене дійшло, ну, що також треба легко все, е, м, вільно творчість проявляти, штучний інтелект застосовувати. Е, Що я спробую точно, ну, спробую обмежити в часі себе, щоб це не дуже затягувалося.
Так.
Ну, якісь нові спробую із е, а, психологічної підтримки, отам от є різні вправи цікаві звідти взяти.
Мгм.
Ну, питання, не знаю, де на все взяти час, мабуть, одвічне питання. Ну, будемо брати,
Шукати, знаходити.
шукати.
Дякую, дякую вам, пані.
Дякую вам, було цікаво дуже. От, відчувається, що дійсно ви майстер з великої букви своєї справи.
Спасибі велике вам.
Ну, я в цьому році спробую точно.
Мгм.
Якщо раніше я проводила в урок ранкові зустрічі, то в цьому році я спробую проводити ранкові зустрічі на початку дня нашого, наперед уроком.
Мгм.
Що з цього вийде, подивимося. Ну, обов'язково спробуємо.
Так.
Як завжди, взяла собі на замітку деякі прийоми ваші, <laughs> вправи, собі тут поставила міточку, законспектувала, бо завжди у вас є такі новинки. Так, візьму на замітку собі Воронцової інтерак... додаток, тому що працюємо ми за Будною, але деякі можна ж вправи взяти і з іншого, чому ні.
Мгм. Мгм.
Так, і питання, питання, що залишилося, ну, здається, питань немає. Таке моє, моє враження, моя думка, що ранкове коло починається з емоційного цього налаштування, тому що діти, ну, коли офлайн приходять, зараз онлайн приєднуються, не завжди вони ще налаштовані. Хтось ще не виспався, хтось, хтось прийшов в чудовому настрої, а в когось там щось трапилося. І оце емоційне налаштування, як ви себе почуваєте? І в нас ось так це гарно, ось так з присипочкою супер, ну в когось щось трапилося так, і зовсім погані справи так. І коли дитина показує ось так або ось так, і коли весь клас з нею поділився <laughs> цією присипочкою, і дивлюсь, а подивіться, а наша Ксенія там чи Максим, а вже губки посміхаються, і дитина налаштовується і на настрій, і все, вона готова вже до роботи, і поїхали <laughs> працювати.
Далі, так.
То сам, мені здається, головне це психо, психоемоційне налаштування, щоб дитину налаштувати на роботу, і тоді, коли гарний настрій, почуваєш себе добре, ну так, як ми і всі, то і робота ладиться.
Мгм.
То так.
Дякую, дякую.
Дякую вам, Світлана Сергіївна. Не знаю, нам, мабуть, сам Бог послав вас. <laughs> Так, така я рада нашому знайомству.
Так.
Вдячна щиро вам. Дякую за такі практичні зустрічі. Дуже цікаво завжди, позитивно, душевно. <laughs> Дякую вам.
Спасибі, пані Віталія. Дуже я також рада знайомству з кожним з вас.
Так.
Ви мені з кожним разом стаєте всі ближче і ближче. Дякую. Пані Вікторія піднімала руку.
Так, да, я піднімала руку. Моє відкриття сьогодні – це деякі сайти і інструменти, які я почула від вас. Здивувало мене і вразило от саме презентація лепбука створеного, ось ця мова, ось саме ви майстер, якщо <laughs> досягли таких висот.
З великої букви вчитель.
Мгм.
Так, моє ага, і це дійсно можна було ось так, і можна, знав, але ага, ось так його можна використати.
Мгм.
Що я спробую точно, це ті інструменти і на ті сайт, сайти відвідаю, які ви порекомендували.
Мгм.
А от питання залишається не до вас, а до самої себе. Як мені спланувати і ось знайти цей час, як, як організувати? Ось таке питання. Дякую вам. Я вперше на вашому занятті. Це цікаво, змістовно, креативно. Ви просто супер.
Ой, дякую дуже. Від тих, хто вперше, то взагалі висока оцінка. Дякую. Я вам можу сказати, що ви кажете, як знайти час і як розпочати. Починайте з простого. Введіть пок- поки що, да, на перших там, нехай два тижні, проводьте лише коло. При, ну, ось п'ять ідей собі зробили на тиждень, кожного дня ось таке коло. Спробували десять днів, пройшло два тижні, все чудово. Ага, давайте я додам якусь новину. Як вона буде працювати? Не треба багато всього брати. Підготуйте одну пісню, яку там вивчите, я не знаю, який у вас клас, так? Для першокласників це точно треба. І ось так потихеньку затягне вас саме. Ось цей весь чудовий процес.
Ви знаєте, я, як сказати, дійсно так проводив, але виділяв час на такому, на першому уроці, коли їх організовував і приділяв.
Так. Мгм.
А от саме я звертаю увагу і подумала про те, як ви сказали, от о восьмій п'ятнадцять, о восьмій тридцять, і ось саме оцей час, хай це буде десять хвилин, вісім п'ятнадцять, вісім двадцять п'ять, п'ять хвилин налаштування на перший урок і далі вже рухаємося.
Так.
Ось в цьому плані я ставлюся ось так собі питання.
Так.
Дякую, дякую за...
Так.
Е...
Моє відкриття – це безмежні можливості е, цих ранкових зустрічей, бо я знаю, впевнена, що вони теж дуже важливі, вони потрібні не тільки початковій школі, а й старших класах також. Мене здивувало, наскільки е, ви майстер своєї справи, що змогли так організувати ранкові зустрічі, і що у вас діти такі неймовірні, роблять такі лепбуки, такі презентації. Це дуже чудово. І головне, щоб надалі в них не погас цей вогонь, який ви запалили в старших класах, щоб він не, не згас.
Мгм.
Так, моя ага, це те, що, е, е, що можна було робити так, як ви показуєте, використовувати це на своїх ранкових зустрічах. Так, що я спробую точно, е, інструменти, які ви нам сьогодні показали, так, е, так ми працюємо по Воронцові, тому ці всі е, посилання в мене є. Питання, які залишилися, звичайно, що питання будуть виникати, але я впевнена, що Завдяки е, тому, що я знаю тепер Світлану Сергіївну, то питання, які будуть виникати, ми зможемо вирішити разом, і колеги підкажуть, я в цьому впевнена. І хочу вам подякувати, подякувати вам, подякувати всім колегам, які сьогодні приєдналися. Все в нас вдасться, головне, щоб була перемога. Дякую вам.
Ой, дякую, пані Тетяно. Я і ще раз вам дарую п'ять зірок. Е, Ви чудові. Дякую, що сьогодні підтримали мене і доєдналися. Як завжди, із величезною вірою в те, що все у вас вийде, вийде ще краще, ніж у мене. І е, кожен зорієнтується у своєму класі, у своєму школі, у своєму навчанні, чи онлайн, чи офлайн, для того, щоб обрати який, який вид, який спосіб, що цікаво вашим дітям, чим вони е, будуть мотивуватися. Тому я вам бажаю успіхів, пропагаду- пропагуйте е, наші ранкові зустрічі, бо вони дійсно дуже важливі для дітей ще більше, ніж для педагогів. Саме для кожної дитини. Отой дитиноцентризм, про який говорили, да, і трохи забули, саме криється, напевно, ось в цих ранкових зустрічах. І, звичайно, розвиток дітей – це п'ятнадцять хвилин е, величезного розвитку дитини. Величезного, тому що і обмін інформацією, який треба підготувати, вичитати, підготувати презентацію, нехай це три слайди, так? Е, Треба е, розказати, знову ініціативність проявити, творчість і так далі. Тому надалі на уроках ви побачите результат. Ну, не миттєво, але обов'язково побачите, що це все працює, що це потрібно, і це все лише для дітей, заради дітей.